Залізничний вокзал у Львові. На медичний евакуаційний потяг чекають фельдшери швидкої допомоги.
Ми будемо евакуювати дитину з медичного потяга до першого територіального медичного об'єднання. У нас машина класу С, тобто вона готова для надання будь-якої реанімаційної допомоги пацієнтам від новонародженості до похилого віку. Ми готові абсолютно до будь-яких ситуацій і надання будь-якої невідкладної допомоги на догоспітальному етапі під час транспортування.
На медичному евакуаційному потязі з Дніпра прибув 16-річний Микита. У хлопця мінно-вибухові поранення.
Хлопчика стан важкий, але стабільний. Він готовий до транспортування, і ми ввели всі необхідні медикаменти для того, щоб він безпечно і безболісно доїхав до першого територіального медичного об'єднання.
А це Микита вже в лікарні. Хлопця готують до операції, проводять обстеження. Його сестра Ольга Кучерява розповідає, Микита разом з іншими родичами 31 січня у Бахмуті вийшов набрати води. Росіяни почали обстріл міста з артилерії. Один зі снарядів розірвався неподалік. Двоє людей загинуло, четверо отримали поранення.
Это было на новом рынке у нас. Они пошли по воду туда. Ну и как бы там продавцам помогали в продуктах, ну как бы выживать нужно же было. А позвонил мне брат двоюродный. Он позвонил и сказал, что Никита в тяжелом состоянии, брат мой. Тот более легко, а племянник погиб сразу на месте. Сказал, что сложная операция, потому что стоит осколок возле сердца. То есть ему не шевелиться, не кашлять, не перевернуться, то есть вообще ничего нельзя.
Першу операцію Микиті роблять на грудній порожнині. Завдання – дістати уламок.
Уламок біля 3 сантиметрів, який застряг між аортою та легеневим стовбуром в середостінні. Готуємося видалити його. Дуже небезпечно, тому залучаємо команду і кардіохірургів, і торакальних хірургів, тобто це така мультидисциплінарна у нас команда працює сьогодні. Пройшло добре, слава Богу.
Стороннє тіло видалено.
Стороннє тіло видалено.
Безпечно для пацієнта, кровотечі не було.
Лікарі переходять до другого етапу лікування.
Сьогодні ми оперуємо його вдруге, другий етап. Видаляються уламки з м'яких тканин стегна, плеча, робляться ревізії ран, обробки хірургічні. Ну, тобто займаються хірургічною допомогою вже в інших місцях, які були пошкоджені у цієї дитини.
Наразі життю Микити нічого не загрожує, каже Олександр Калінчук. Попереду у нього тривалий процес відновлення.
Для цього з ним щоденно працюють фахівці з реабілітації. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.